Ну, і що ти там заглядуєш до мене, мамка? Я ще не встаю. А ти, Сонік? А, ось ти де, Сонічик. А що там робиш, спиш? А чого не біля мене? М? Ай, подумаєш ти біля тебе, пішли ж на вулиці, чом зляглась там? Да. Я подумаю. Що там думати, іти треба. Давай, пойдем. Ну, я встала, я готова. Зараз потечу когтики. М? Мамка, що там стаєш? А? Чого заглядаєш? Я там, де треба, точила, і я там, де ти помісила драпачку. Та. Я молодець, я розумниця.
Ну, пішли, Мусічка.
То що йдеш, Сонько? Та йду ж, йду. Пішли, знаєш, куди, Мусічка, куди? Краще на кухню. Я тобі хочу сказати, що там мамки завжди є паштетик. Да? А що мамка скаже? А я буду знати? Давай послухаємо.
А що слухати, Сонічик, Мусічка, швиденько на променадік, туди-сюди, одна лапа там, одна тут, і все, і прийдете назад.
О, не вдалося. Я ж казав, казав. А я казала теж тобі. То пішли прапор піднімемо, мамка це любить. Да, Сонечек, ти куди? Я ж перша. Та й ти, я ж тобі дорогу даю. Молодіж у нас дорога. Старикам почёт. Це ти старик? Ні, я подросток. Ага, а я ще маленька, наверно, да? Ну, а хто ж ти ще, конечно. Ну, добре, будемо прапор піднімати. Що там темноті ще, я говорю, а коли ж без сонечко, хто ж його знає днем, мабуть. Добре, давай, мамка, прапор піднімати. І прапор у п'ятницю, у останній робочий день робочого тижня піднято. А я бажаю, щоб цей день всім був гарний, тихий і спокійний. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Всім гарного дня.